Тепер вона боїться залишатись сама, розповідає про свою 9-річну доньку Поліну Станіслав Коляда. 16 січня поблизу будинку, де мешкає родина, влучила ворожа ракета.
Прокидаєшся, все, тут кров тече, бігом до дитини, на себе ж внимання не обращаєш. А в неї в ногі отакий осколок торчить. Витягнув він наскрізь. Вона в шокі була і не зрозуміла, що воно таке відбувається. І внизу воєнні вже прибули перші, то потім вже там швидкі, а то воєнні її в машину, в обласну дитячу сразу на стол хірургічний.
Внаслідок ворожого удару в квартирі, де мешкають Станіслав та Поліна, повибивало шибки, уламками побило стіни та стелю.
Виживемо. І тих рашистів всіх переб'ємо, я на них зло за дитину.